Робимо закупку для поранених бійців, вибираємо все саме найкраще, все, що необхідне для них, що вони по побажанням хочуть. Далі робимо закупку і потім їдемо в шпиталь. Вітаю, мій позивний Борець. Я очолюю патронатну службу в батальйоні «Свобода». Ми допомагаємо нашим пораненим бійцям. Кожен тиждень ми їдемо, провідуємо їх. На протязі тижня також ми підтримуємо їх, спілкуємось і підтримуємо також, хто на дистанції з нами в різних містах, поранені. І також допомагаємо їм і постійно на зв'язку. Сьогодні у нас закупка, ми збираємося до поранених по шпиталям. Тобто я хочу вам показати, щоб ви також підтримували нас, підтримували поранених, а ми будемо все робити можливе і неможливе для їхньої реабілітації і швидшого одужання. Команда патронатної служби батальйону «Свободи». Зараз зробили закупку, їдемо до поранених. І погнали з нами.
Рафа, гранатометником. Як отримав поранення, ну, евакуйовували пораненого із, ну, позиції. За нами трошки ганялися і FPV, і артилерія, і міномети, і в общем все. Сховалися в посадці, щоб переждати до сумерків. Ну і скид прилетів. Поранило мене і другий раз поранило пораненого. Ну, як сказати, це до врачів більше питання. Замечательно.
Все забезпечити, що ви просите, привозите завжди.
Да. Да.
Я Рубак, получается, первый взвод, получается, БПЛА. Мы были на позиции, получается, у нас такая ситуация получилась неожиданная. 2 дня, получается, мы каждую ночь мы дежурили.
С утра до ранку у нас чергування, как положено было. Ну, дело в том, что свое поранение я получил, получается, на другий день. Получается, я как раз сменил, получается, хлопцев, обошел всю, ну, свою внутри территорию, потому что мы в доме были. Позиция у нас в доме была. И получается, у меня в телефоне все время программа, ну, скачал, что получается, ну, загрозы там, что такие. И получается, как все равно группа у нас есть такая, то получается, я уже когда на второй этаж зашел, и у меня в телефоне высветилась, получается, загроза кабов. То я два побачил каба и бегом хлопцам скрикнул: «Давайте ховайтесь в подвал». То они успели забежать, а я не успел забежать в подвал. Меня как раз накрыло этим кабом, догнало. Я, получается, как Бэтмен, <laughs> кинуло меня назад. Я головой стукнул, но сознание я не потерял, все нормально. Меня уже хлопцы затянули в подвал, сразу первую медицинскую мне помощь сразу все это сделали. Получается, сознание я вообще не терял. Я еще даже командовал, что, получается, вызвали хлопцев, чтоб, ну, наших БПЛАшников повызывали, то пришли уже хлопцы потом. То мне первую медицинскую помощь все это оказали. Ну да, конечно, была большая потеря крови, но слава богу, хлопцы молодцы, вывезли меня вовремя тоже. Ну, вот так я и выжил. В рубашке, можно сказать, родился. У меня <laughs> другие уже, получается, число народження. Ну, меня устраивает все, все нормально. Я, можно сказать, я на себя чувствую нормально в данный момент. Супер, супер. Поддержка самая, ну, нормально, супер, мне нравится. Потому что самое главное сейчас поддержка вообще пораненых тоже, чтобы она была. Ну так, что я вам скажу? Да, в принципе, главное всегда быть на позитиве. Хоть важко, но, конечно, надо всегда быть на позитиве. Все нормально. Главное, что вы приходите до нас, то это самое, это супер. Хлопцы тоже дякують, что я их, получается, спас, да и все. Ну, там у меня колумбиец был, получается. Мы когда первый раз приехали, то там было два наших хлопца с РВП были, то одного я, ему погано стало, то я с вечера его отправил. А уже на ранок уже такая ситуация уже со мной случилась. Это получается с 5, 5, 5:09 было это уже. Точное время, это я уже помню. И такие. Ну, КАБ прилетел, ну что поделаешь. Уже и так, и так, и так в рубашке родился.
Україна, Колумбія дорівнює свобода.
Позивний Кір, батальйон «Свобода», в піхоті, ну, поначалу був кулеметником, потім перейшов у мінометку. Мінбат є такий підрозділ «Дозор». Із повномасштабки, з перших днів. Що вам ще сказати? Пішов на блокпост і попав, короче, в свободу. Проходжу реабілітацію на даний момент. Ну, типа там на цьому, на Вишгородській, там нормально, ну, тишина, типа, спокойствие. А так в Титанові потом буду там реабілітацію проходити. Тренировочки, там всі дела. Ну, сказали, якобы стану на ноги быстро, бо активний, типа. Багато познайомився тут ну, з хорошими, ну, пацанами, именно з побратимами, бо до цього якоби не думав, що, от, наприклад, є ну, побратим у мене з позивним Голова, да? Я з ним побачився, вибачте, перший раз на позиції. Він, короче, спрашивав, як зарядить, блін, кулемет. А потім получилось так, що мене, ну, затрьохсотило. Ну, і він тут допомагає. І була в мене, ну, ситуація, так просто їду у городі, а була друга коляска, там, ну, типа, тоже електро там із пультом, но вона щось почала быстро сідати в мене. Я якось, ну, не розчитав. Ё-моё, коляска сіла, блін, ну, на телефоні там по пару процентів, думаю, що робить? Ну, не таксі не закажу, бо телефон зараз сяде. Ну, типа, я йому позвонив, ну, прилетів, скинув йому точку, як ото на якому-то заданні, <laughs> знаєте. Я скинув йому точку, кажу, братан, кажу, ну, виручай, <laughs> кажу. Приїхав, закинув в багажник, як, блін, як кошеня йому, каже, ну, поїхали, <laughs> каже. Оце, ну, оце я називаю ну, побратимство. Бо ситуації бувають різні, ну, отак, ну, нікому й позвонить буде, бачите, а побратими завжди виручають, якщо возможность есть. Так що, да вообще чітко, постоянно дзвонять, спрашивають, а що там надо, що не надо. Мені якось іноді буває, ну, лишній раз і стидно, мені там ну, в натурі, що там надо, там, знаєте. А буває, ну, стидно то сказати, ну, та не стісняйся, типа, говори, що ти мовчиш. Це бачите, ну, колесо стерте. Оце я, короче, льотаю, ну, вони постійно мені і колеса міняють там, Понавозять їх, ну, пакетів, йому, я так кажу, куди ви що мене, ну, от кормлюєте, кажу, отакі торби, йому. Вообще, от, ну, именно зачет. Що, по поводу патронатки именно вообще молодчаги. Не скажу нічого, ну, типа. Ну, та і вообще, ё. Що, блин, надо жить на позитиве, чем это. А так друг другу просто ну, помогаем, ну, патронатка вообще, если по 10-бальной шкале, ну, десяточка вот тверда. Ну, плюсик надо ще по однотянуть чуть-чуть. <laughs> А так вообще бомба.
Мене звати Олексій, мій позивний Фінік. Я проходжу службу в 3-му батальйоні в 8-й роті. У мене поранення променевого нерва, променевої кістки лівої руки. Це було давно, десь рік назад, на околицях населеного пункту Спірне. Ну, це перший раз на реабілітації, попав в Пущу Водицю, ну прям дуже супер, все дуже чудово. Умови, лікарі, реабілітологи, все дуже класно. Чудово, постійно спілкуються, телефонують, які там запити, які потреби є. Якщо там щось потрібно, ну, знаю, від побратимів, там треба там якась там коляска, милиці, ще якісь там овочі, фрукти, одяг. Оперативно все допомагають, все дуже чудово працює.
Я з 9-ї роти, з батальйону «Свобода».
І я з 9-ї.
<laughs> Да. Позивний «Рибка». Поранення отримав в посадці, так скажем. Коротше, росіяни зайшли ззаді, їх було п'ятеро. А получилось так, що я був один, і я підпустив їх ближче і відкрив по ним вогонь. А вони у відповідь відкрили по мені. Я їх не знаю, чи я їх там вбив, чи ранив, бо після того, як вони, коротше, поранили мене, то я вже, ну, якби впав на спину і я не бачив, чи... Ну, вони відійшли, я так поняв, назад, бо якщо б вони пішли вперед, то, мабуть, нам всім там було погано. І це мене поранили і мене евакуювали через 2 часа хлопці наші на машині. І повезло, трохи так повезло, що, як сказати, прилетіла FPV в колесо в машину. Я вже думав, що ми вже не доїдемо. Але, слава Богу, хлопці молодці, веселий там такий був. І ще один, не пам'ятаю, позивний. Оце вони мене двох вивозили. І ми виїхали. Був в свідомості все це время. А як вже в Дніпро попав, то як мене Як так сказати, вигружали, то я вже не пам'ятаю. Вже був без пам'яті. Подобається, хорошо ставляться, лічать, все влаштовує, все добре. Ой, суперово. Підвозять харчі, люди, допомагайте. Дякую, що допомагаєте. Це дуже важливо, особливо для нас, які поранені хлопці, тяжко поранені. Це так дуже допомагає і морально, і харчами це дуже добре. <laughs> Так що дякую всім і долучайтеся до зборів, до нашої патронатної служби, бо це нам потрібно, дуже ваша увага. Не забувайте, що є хлопці, які готові за вас життя віддати. І ви не забувайте нам допомагати в тилу. Дякую.